Ми не збираємося миритися з подібними зазіханнями на закон і порядок з боку людей, яким взагалі не місце в нашій країні. Тепер ми повинні переглянути кожного іноземця, який в'їхав з Афганістану за часів Байдена. І ми повинні вжити всіх необхідних заходів для забезпечення висилки будь-якого іноземця з будь-якої країни, який не належить до нашої країни і не приносить користь нашій країні. Якщо вони не можуть любити нашу країну, ми не хочемо їх бачити тут.
Міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем в дописі в соцмережі X теж стверджує, що стрілець, громадянин Афганістану, який потрапив в США в межах операції Allies Welcome 8 вересня 2021 року. Чинний лідер Америки в промові назвав Байдена катастрофічним президентом, ну, звісно ж, і найгіршим в країні в історії нашої країни. Попередня адміністрація впустила 20 мільйонів невідомих і неперевірених іноземців з усього світу, порахував Дональд Трамп. Після виступу Трампа служба громадянства та імміграції США заявила мережі X, що обробка всіх імміграційних запитів від громадян Афганістану припиняється на невизначений термін. Напередодні NBC News писало, що адміністрація Трампа наказала переглянути всі справи біженців, прийнятих до Сполучених Штатів за каденції Джо Байдена. Я нагадаю, що 26 листопада у столиці США, Вашингтоні, в декількох кварталах від Білого дому невідомий відкрив вогонь і поранив двох бійців Національної гвардії. Вони в критичному стані. Підозрюваний теж поранений, але ризику для його життя немає. Він під вартою. Стрілком у Вашингтоні може бути громадянин Афганістану. За даними CNN, ФБР вважає, що встановили особу підозрюваного у стрілянини по військовослужбовцях Нацгвардії. Джерела заявили, що початкова ідентифікація стрільця збігається з 29-річним чоловіком зі штату Вашингтон, який, судячи з усього, мігрував туди з Афганістану в серпні 21-го року. Один зі співробітників правоохоронних органів додав, що влада зняла відбитки пальців затриманого чоловіка і в такий спосіб отримала первісне ім'я Рахманула Лаканвал. Що відомо на загал станом зараз про стрілянину по нацгвардійцях в Вашингтоні. В поліції підтвердили, що інших підозрюваних, крім затриманого, немає. CNN пише, що затриманий не мав при собі документів, що посвідчують особу. Відмовляється співпрацювати зі слідством. За даними ФБР, до речі, тут різнилися дані і ФБР, і поліції, і влади, що двоє поранених нацгвардійців були в критичному стані, потім написали, що вони вже померли, потім що знов в критичному стані. В ФБР заявили, що стрілянина буде розцінена як напад на співробітників федеральних правоохоронних органів. Міністр війни США теж вийшов із заявами. Піт Хегсет заявив, ми відправимо до Вашингтона додатково 500 бійців. Ось такою заявою виступив міністр війни США Піт Хегсет після стрілянини по нацгвардійцях, яка напередодні сколихнула Вашингтон, Білий дім, Сполучені Штати, ну і на загал соцмережі. Ми одразу, до речі, наш ведучий Ігор Гаврищак інформував про це наших глядачів. Покровськ. Росіяни там вже півтора роки товчаться завдяки нашим Збройним силам України, їхнім надреальним зусиллям, бо наші Збройні сили України завжди за межею можливого дійсно дають відсіч ворога в таких непростих умовах. Вони лізуть, вони сунуть. Зараз вони лізуть на південних околицях, зокрема, вони використовують і заводи в Покровську, використовують будинки, використовують висоти, там це є за рахунок багатоповерхівок, для того, аби Атакувати наших бійців тяжко через погоду, через похолодання, через тумани, через дощі такі дрібненькі зараз використовувати дрони для того, аби накривати ворога на тих локаціях, де вони зосереджуються. Водночас на півночі Покровська, як зокрема говорить і Роман Світан, як зокрема говорить і Олександр Коваленко, військовий експерт, їм не вдається закріпитися ворогу. Втім, напередодні Діпстейт повідомляло, що ворог суне вже до центра Покровська, але ми відбиваємо ці спроби. Треба зараз підтягувати нам резерви, каже Світан, що якщо у нас задача далі стоїть тримати Покровськ, то резерви можуть цьому допомогти. Насправді ситуація не катастрофічна, критична, непроста, але може мати місце для виправлення. Росіяни вже кидають резерви на Покровськ, до Мирнограду є захисні коридори, кажуть в ЗСУ. Через захмарні втрати Росія змушена кидати на штурм Покровська резервні сили. Також Збройним силам України вдалося організувати захисні коридори до Мирнограда для підвозу всього необхідного захисникам та евакуації поранених. Про це повідомляє угруповання військ «Схід» у Фейсбуці. У Покровську тривають пошуково-ударні дії для виявлення та знищення російських загарбників. Точаться бої у місті. Також окупанти закидають нечисленні групи до центральної частини Покровська, завдання яких створити картинку для пропагандистських медіа, розповіли оборонці. Окупанти намагаються проникнути до південної частини міста, використовуючи погодні умови. Водночас бійці ЗСУ не дають ворогу просунутися на північ. Загарбники планували захопити Покровськ до вересня, а перед тим до квітня, а перед тим півтора роки тому. Наразі кінець листопада, рік 25-й 2000. Але бої в місті тривають. В результаті запеклих боїв ворог зазнає величезних втрат і вже змушений задіювати резерви, зазначають наші оборонці. Крім того, ворог намагається перерізати логістику між Покровськом і Мирноградом. Росіяни прагнуть зайти в Мирноград, проте сили оборони зривають наступальні плани ворога, знищуючи його, прихлопують разом із технікою. Інженерні війська організували захисні коридори з сіток в тих районах, де це було можливо. Маршрути висування техніки доведені до максимально близької відстані до лінії зіткнення та прикриті силами ППО. Цими ж коридорами здійснюється евакуація, розповіли оборонці. На тих ділянках, де сухопутна логістика є небезпечною, українські захисники використовують важкі дрони та наземні роботизовані комплекси. Ці комплекси також задіються для забезпечення позицій всім необхідним і евакуації поранених. Оборонці наголосили, що оточення українських військ немає, а логістика, хоча й ускладнена, але забезпечується в необхідному обсязі. Зараз в соцмережах розповсюджується інформація про те, що до оточення українських захисників в Мирнограді нібито залишилося 1,5 кілометра. Однак там багатокілометрова сіра зона. Немає навіть не то, що ніякого оточення Покровська, каже Коваленко, кажуть Світан, немає навіть думок зараз має бути про оточення Покровська. Місяць міських боїв. Що змінилося, так? Чи дійсно от правильно треба взагалі-то роззброювати і зменшувати російську армію? Фіни як ніхто це усвідомлюють, розуміють і радять. І ось про це все. І ті пресловуті гарантії безпеки, бо з єдиними справжніми і вічними гарантіями безпеки є Збройні Сили України.